Тобто ми можемо кваліфікувати ту подію, яка відбувається, як блокування фактично державного кордону зі Словаччиною, ну, на даному місці?
Ну, на даний час відбувається перекриття дороги сполученням від міста Ужгород до пункту пропуска Ужгород. Ми відповідно вжили всіх заходів щодо дотримання прикордонного режиму. Ми готові до здійснення пропускних операцій. Склад зміни безпосередньо готов для здійснення пропускних операцій осіб, транспортних засобів через державний кордон. Проінформована додаткова прикордонна охорона Словацької Республіки. Ми безпосередньо закликаємо всіх осіб, які хочуть перетнути державний кордон, перетнути його в ближайшому місці, це в населеному пункті Малий Березний, через пункт пропуска Малий Березний. Дане питання відноситься більш до компетенції митного законодавства. Державна прикордонна служба вживає всіх відповідних заходів для надійного прикриття державного кордону.
Чи інформували вас блокувальники, як довго вони будуть блокувати кордон?
Так, інформацію ми володіли, ми готувалися, але на який це буде проміжок часу, це буде залежати від тих активістів.
Скажіть, будь ласка, зараз пункт пропуску не працює як на в'їзд, так і на виїзд з України, правда?
Так, ми в очікуванні, що буде дорога, перекриття зніметься і будемо оформляти осіб і транспортних засобів встановленим порядком.
А які терміни? Ну от до якого часу, поки тут будуть блокувальники, ви зможете, от, не знаю, тут що ви?
Я вам хочу сказати, що ми працюємо в цілодобовому режимі, і тоді, коли буде розблоковано, ми будемо готові здійснювати пропускні операції.
Зі словацької сторони теж повідомлені органи, тобто з тої сторони теж людям радять не їхати сюдою, да, я правильно розумію?
Да, так, словаків також ми проінформували, вони також перенаправляють на інші пункти пропуска осіб, транспортні засоби.
Скажіть, а за добу скільки через цей КПП проходить транспортних засобів, якщо не блокують, я маю на увазі?
В середньому до 2000 транспортних засобів.
Приблизно. Угу, за добу.
Да.
Угу. Це в обидві сторони.
Так.
Дякую. Все.
Скажіть, будь ласка, це блокування чи автомобілі все-таки проходять? Деякі автомобілі, там з дітьми, з людьми проходять, так?
Да.
Тобто це не блокування, а створення перешкод деяких, правильно?
Це перекриття дороги сполученням до пункту пропуску.
Ні, це мітинг, це вільне волевиявлення людей, які не задоволені кожними п'ятиденними пересічками. Я так думаю. А люди пропускають. Тобто, коли люди стоять по 8, по 10 годин в чергах, це вони те саме, що вони зараз тут з нами постоять. Правильно? Ну таке.
Вибачаюсь, можна вас правильно?
Білявець Сергій Євгенович.